Вправа номер двадцять шість, п'ятий пункт. До бруска, розташованого на горизонтальній поверхні столу, прикладають горизонтальну силу три ньютони. Брусок при цьому рухається рівномірно в напрямку дії сили. А. Чому дорівнює сила тертя, що діє на брусок? Б. Як поводитиметься брусок і якою буде сила тертя, якщо показ динамометра два ньютони? Ну що ж, перше, якщо тіло рухається рівномірно, то це означає, що дію всіх сил скомпенсовано або рівнодійно дорівнює нулю, то якщо вправо у нас діє сила три ньютона, то, наприклад, і вліво проти руху має діяти така сила, сила три ньютона, це буде сила тертя ковзання. Отже, сила тертя в даному випадку у нас буде дорівнювати три ньютони. Записуємо тоді А. Отже, пишемо, якщо брусок рухається рівномірно, рівномірно, то рівнодійна, то рівнодійна всіх сил рівно нулю. Отже, сила тертя, додамо, що це буде сила тертя ковзання, сила тертя ковзання, що діє на брусок, на брусок проти руху рівна. Пишемо рівно три ньютони. Є. Ну що ж, отже, тянемо три ньютони. Хтось має тягнути в протилежному напрямку три ньютони, бо інакше не буде рухатися рівномірно. І це буде сила тертя ковзання. Що ж буде, як буде поводитися брусок, якою буде сила тертя, якщо показ динамометра буде два ньютони? Ну що ж, тоді у нас брусок зупиниться, тому що сила тертя ковзання вже перетвориться на силу тертя спокою.
Якщо ви будете, бо сила тертя ковзання у нас три ньютони, тобто треба для початку більше, ніж три ньютони, а потім, щоб тягнути, треба три ньютони. Якщо ми зменшимо силу, то брусок у нас просто зупиниться, і на нього буде діяти сила два ньютони, але він буде нерухомим. Чому? В протилежному напрямку проти руху йому буде перешкоджати руху, це сила тертя спокою. І вона буде дорівнювати два ньютони. Вона завжди дорівнює тій силі, що намагається зрушити тіло з місця і перешкоджає такому руху. Отже, записуємо тоді Б. Пишемо Б. Отже, записуємо, якщо показ динамометра, якщо показ динамометра два ньютони, так, то брусок зупиниться, то брусок зупиниться, так, і на нього буде діяти сила тертя спокою рівна два ньютони. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Так, а чому дорівнює сила тертя? В А випадку у нас три ньютони сила тертя ковзання. В Б, якою буде сила тертя? два ньютони. Ну що ж, ось таке завдання на різновиди сил тертя та особливості сили тертя спокою. На цьому вправу завершено.